До відзначення першого десятилітнього ювілею у Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань» відкрили нову виставкову залу. І, як зазначив директор заповідника Олександр Мельничук, знаково, що першою у ній стала спільна виставка живопису Віктора Лісаченка та скульптури Олександра Шевчука.
Ми раді вас вітати в стінах найдавнішої пам'ятки архітектури нашого міста, монастир Василіан, з досить приємної нагоди. В рамках відзначення десятиліття від створення заповідника ми відкриваємо нову експозиційну виставкову залу в цьому приміщенні. І виставка сьогодні дуже знакова, оскільки сьогодні мають змогу презентувати в стінах монастиря, в стінах заповідника свої роботи двоє людей, які доклали титанічних зусиль для того, щоб заповідник Стара Умань був створений, щоб він існував, щоб він жив, щоб він про себе гучно заявляв. Сьогодні до вашої уваги представлені роботи уманських митців, не побоюся цього слова, членів творчого товариства «Артумань», отців-основателів заповідника Стара Умань, це Віктора Лісаченка, першого директора заповідника, та Олександра Шевчука, першого заступника першого директора заповідника.
Віктор Лісаченко 3 роки поспіль був директором ДІАЗу і дану виставку присвятив саме десятиліттю створення заповідника. У новій експозиції він представив кілька десятків живописних полотен, а вже за кілька місяців обіцяє запросити усіх на свою персональну виставку графічних робіт.
Історія заповідника, чому він створився і як виникла сама ідея створення заповідника, є багато версій. Олександр Степанович вважає, що це ми з ним колись сиділи, щось думали і придумали. Але взагалі створення заповідника – це правильне і дуже, дуже корисне рішення для нашого міста. Перш за все, в нашому місті є таких три, будемо називати їх кита, на яких тримається наше місто і його історія, його культура. Це заповідник національний Софіївка, це могила цадика Нахмана, духовного лідера хасідів брацлавських, і комплекс пам'яток історії і архітектури центральної частини міста. Ну, ми всі знаємо, місцеве самоврядування і на той час, і сьогодні не сильно спроможне утримувати таку кількість пам'яток архітектури і осягнути такий об'єм роботи. Було б цілком природно запропонувати створити державний історико-архітектурний заповідник з державним фінансуванням. Місто дійсно виступило з такою ініціативою, і Хоча постанова була в 2005 році, ну, заповідник почав функціонувати вже з 2006 року. Тобто тоді була тільки підготовча робота. От. Це, ну, я вважаю, що це знакова подія, і від цього місто тільки виграло.
Олександр Шевчук розповів, що з Віктором Лісаченком вони знайомі з самого дитинства, а 10 років тому вирішили, в місті потрібно розвивати мистецтво. І так заснували Державний історико-архітектурний заповідник «Стара Умань».
Ми з Віктором Михайловичем з дитинства знайомі, ходили до одного студії, до Микінди. Я чуть-чуть старший на пару років за Віктора Михайловича, і ми завжди займалися мистецтвом. Тобто у мене нема такого періоду, що я так, наприклад, проснувся і почав чимось ну, займатися скульптурою. Тобто це з дитинства, це мій спосіб мислення. Зараз працюю з любих матеріалами. Основні матеріали, які преподають в інститутах, розказують, там це дерево, бронза, камінь. Але ми зараз вже пішли в новий вік, і нові ідеї треба вже новими матеріалами. Тому, якщо мотлох йде із айпада, то я так думаю, з граніта, з бронзи це якось неправильно його зробити. Давайте ми із всіх неправильних матеріалів його і зробимо. Оце і воно допомагає, і це воно дійсно це, тому що це було б нелогічно, щоб такий оцей, то, що в повітрі вітає, зробити з якогось матеріалу класичного.
До речі, першою експозицією, яку відкрили у ДІАЗ «Стара Умань», була саме виставка Олександра Шевчука. Наступною експозиція Віктора Лісаченка.